Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас відео зразу два дебіла. Е, вересня двадцять двадцять п'ять, п'ята частина. Зліпив я їх в одну кучу, тому що їх настільки, їх набагато більше, чим я м, розполагаю. Я, е, як то кажуть, е, ефірним часом, шановні глядачі. Так що зліпимо їх в кучу. Але спочатку я хотів би відповісти на ваші запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок, шановні глядачі. А ще мене одне питання було виписане, я забув його зачитати. Е, Я не переходжу на рутовські вулики, я додаю рутовську пасіку. Ну, пасіку, щоб була ще рутовська пасіка. Шановні глядачі. Так, що тут? Уже розумію, що забув виписати ще одне питання. І я про, про рутовську пасіку і я розкажу пізніше, шановні глядачі. Е, А зараз за питання про віск. Його ще чистить і чистить. Ну, зрозуміло, що його ще чистить і чистить. То все серцеві оці кружки. Зараз я його знову варю, коротше, я його відстоюю. Зараз все, все робиться. Ну, понятно, що його вже чистить і чистить. Я, до речі, вчора мерву свою здав без воску, то це, це капець був, це був скандал, ну, коротше, ну, здав, нормально, все. Ай. Вова брать не хотів, коротше, ну, я кажу, а я теж вже задовбаний, на трасі зустрілись. Кажу, та не хоч як хоч, я беру її назад, гружу, він каже, та чорт з ним, скинь мені грошей. Кажу, ніхрена. Коротше, забрав мене, блін. По сорок гривень за кілограм і чорт з нею, з цією мервою. А ви кажете, треба ще щось там виварювати, от крути, центрофугою викручувати. Шановні глядачі. Нужен білий п'ятдесят кілограм, я так поняв. Ну, можу дати тридцять кілограм дуже жовтого. Я вичищу мусор, не буде, він буде жовтий з усіх боків. Ну, по двісті п'ятдесят, ну, тридцять кілограм можу продати. Я так прикинув, думаю, нахера мені стільки вощі. У мене вона ще є минулорічна, а є і ще позаминулорічна є ще вощина.
Очистіть віск краще і поробіть свічки. Ви знаєте, я напро- пропрацював тему свічок. От люди їх роблять набагато більше і дешевше, чим можу зробити я. Для мене я зрозумів, що тема свічок, вона от, отпадає. Я не зможу зробити стільки свічок дешевше. Там час багато займе, у мене займе багато часу. Свічки не мій варіант, це точно. Ну я його пропрацював. Їздив у церкву. Ну, не получ... У мене не вийде. Я живу в такому місці, що не вийде в мене. Як таракан із Куби віз таракана монстра, і він втік в літаку. Ні, я не чув цю історію. Я чув історію, що він за п'ять доларів, як він розказував разів десять, коротше, от при мені особливо, як він став педофілом за, за п'ять баксів. І так, ну, аж, аж тошнило, коротше, від нього. І, і, коротше, представляєте, пройшло роки, і в шістнадцятому чи в сімнадцятому, вже не пам'ятаю, коротше, на мотоциклі, коротше, бах, і об кришку бензобака, коротше, одірвав пісюна собі в Д Т П. Представляєте, коротше. Ззаді сидів син, ногу поламав. Тітка якась на Toyota рав чотири виїхала, і він в неї, бах, коротше. Ну він, коротше, об кришку бензобака одірвав пісюна, коротше. Так що тепер педофіл наш без пісюна. Шановні глядачі. А може і пришили, <laughs> ну хто знає. Не знаю. Ну ми за нього ще дуже багато побалакаємо. У мене там цілі історії, коротше. Балотуватись на шерифа у своїй місцевості. Та ви що, я спокійно собі живу. Е, як то кажуть, пісюна на всіх ложив, коротше. <laughs> Оцих всяких законотворців. А до речі, оця тема, оце мент, ну це просто він як дурачок. В нього паличкова система. Судя із логіки міліцейського, поліцейського начальства, то на сорок сім чоловік, які живуть у нас у Бондарях, от повинна мінімум бути один наркоділер, три наркомана, <laughs> одна проститутка, коротше, якийсь бандит. Ну, по кількості людей. Насправді тут нема взагалі нікого. Тут, тут нема взагалі нікого. Тут можна все село обійти і нікого не зустріти. Ну. І що? Їм їх дрочать за показники. Так а де ти їх возьмеш, ті показники, як нічого не стається? І тоді, коротше, їх дрючать за якоби нерозкриваємость там, ну, за показники. А коли мент з усієї сили напнеться і притащить, коротше, кучу показників, що він самий крутий мачомен, розкрив тут усе на світі, його зразу хлоп за Невиконання профілактичних заходів, коротше. І він, виходить, як дурачок. Він завжди на, завжди на гачку. Тому що він незалежний, нікому він чесний не потрібен. Він повинен бути на гачку. Його місія нести бабки. Всю, коротше. За те все забудься. А якщо ти чесний слідак і, коротше, не викручуєш із кримінальних справ, коротше, бабло повище, ну так на тобі десяток справ, бери їх і веди. Ну, або запруть у чорнухи, <laughs> оце в село глухе, коротше, ходи тут, дрочі називається. Ну, це, це дуже підневільні люди. А ще внутрі колектива подвинь ближнього, насри на нижнього, ну це взагалі капець. І зазвичай от в міліцію йде хто? Хто, кого там багато йде таких, от я сужу по нашому райвідділу, кого чмирили, ображали, короче. Він одягав форму і починав, короче, відчувати себе, ну, хазяїном. Але його душа і натура не виносить тиску начальства. І єдиний заспокійливий засіб – це горілка, ну, для цих парней, короче. І ти не спасаєшся від цього всього. Ну, ти теж в якомусь рабстві, в замкнутому крузі. А ще ти подавлений тим, що, мабуть, ти ж догадуєшся, скільки, скільки получає поліцейський у Європі. Ну, порівнює свою, свою тридцятку, і виходить, що ти стоїш, охороняєш <laughs> свою маленьку зарплату. Короче. Ну, кошмар. Ну, це нещасні люди, я вважаю. Ну, кошмар. Вони, вони спиваються. Короче. Я оце дивлюся на тих людей, які постійно там. Я ж їх перепиздив, капець, в свій час. Ну, я скільки на сутках от сидів, в слідчому ізоляторі за цю херню. Я дивлюся, вони, блін, перемерли, вже поспивалися, короче. Ну, просто жах. Нещасні люди, ну, поліціянти. Хух. Ні, ні, грає спокійно, ну, пасіка, в рамку підняв, поставив. Короче, з сусіднього вулика чашку кави взяв так. Хоп, поставив назад. Приходиш, дружина торт спекла, і ти просто кайфуєш. Без оцих всіх движень, короче. Мені скоро полтинник в мене <laughs> оце таке в голові, шановні глядачі. У мене в планах свою дочку Оленку вберегти, скоро піде в школу, від вивчання лишніх предметів, щоб її голову оці система <laughs> оця не, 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 коротше, не, не забила всякою чепухою, яка їй не пригодиться. Я оце продумовую оце все. Тільки не вивчання лишніх предметів. Є ж прислів'я, типа, хочеш перемогти ворога, починай вчити його дітей. Ну. Так що я над цим зараз це міркую, <laughs> шановні глядачі. Я вважаю, держава це ворог, коротше, мій. Ну, хоче мене перемогти, буде вчити мою дитину. Надо, надо підготуватись до <laughs> шкільної програми з серйозністю, шановні глядачі. Як казала Крупська, ми здолаємо нерівність, і кожна жінка матиме у себе домохозяйку. І ті кріпаки кричали ура. Це так. А ще оцим кріпакам обіцяли, що в них квартири будуть виходити всі на південну сторону, і що в кожній квартирі буде мебель із карельської берези. Всі ж ура, коротше. Да. Різниця Дадан, українська рамка, підготовка до зимівлі, самої, зим... самої зимівлі і старту навесні. От ви знаєте, що я помітив? Якщо вулик займе десять рамок, то йому плювать, де зимувати, у Дадані чи в українці. От просто пофіг. Але якщо вже вісім рамок чи сім, от українець краще. І зимує краще, і навесні розвиток краще. І якось він, може, через те, що рамки зімкнуті. В мене, коротше, у другана рамки дадановські були зімкнуті, то теж він дуже гарно зимував. На дворі і все. І помітив, якщо чим рамок менше, то українцю легше. Ну. А коли рамок отак, коротше, ти відкриваєш, там їх, ну, їм пофіг де зимувати. Ну, вони сидять собі. Ну, от. Але ж в Дадан можна корпусів накидати, а в українець ні. От українцю приходиться рамки виймати. Ну. Да. Я оце. Я ж доски заготовив. Я на українця, які там по вісімнадцять рамок, я пороблю корпуса, введу ще рамки розімкнуті, українські. І зверху полурамка українська буде корпусом. От заведу ще таку систему рамок. Мені от весь час вдовбали в голову оцю, що на пасіки повинна бути одна рамка. От я для себе взяв, що ніхера, коротше. От якщо в тебе рамки не їсть міль, ну, тобі не пофіг, ти пішов у склад, взяв які рамки, які потрібні. Ну, і користуєшся. А коли вже приходить <clears throat> пора качати мед, от тоді вже ти розумієш, що це все ти робив недаремно. Ну.
Я, в мене буде і шість рамок, і сім різних, пофіг, <laughs> коротше. Головне, щоб, щоб вони були запас рамок. Ну. Отаке от, шановні глядачі. Ну що, відволічемося від оцих гарних питань, коротше. І підходимо до наших дебілів, коротше. Перший дебіл — це у нас пасіка як є. Зі своїм відео «Кінець сезону, підготовка до зими завершена. Ми до зими готові, а ви?» Ну, сім'я буде зим... Цитати нічого від себе. Сім'я буде зимувати на п'яти рамках. Вона отримала <laughs> дев'ять літрів сиропу. Шановні глядачі. Ну, до зими чоловік підготувався. Ну, на п'ять рамок плюхнув дев'ять на один і три. дев'ять на один і три, короче, одинадцять сімсот кілограм плюхнув на п'ять рамок. До зими вообще бомба, він підготувався. А до весни, шановні глядачі. Обробимо від кліща. Кормів вистачає, <laughs> та ніхто не сумнівається. Бджоли будуть оброблені. В принципі, все. Пасіка готова повністю до зими. А про весну він подумав, оцей чолов'яга, у нас довгограюча канітель. І входження пасіку в зиму це нічого не гарантує. Нам потрібно, щоб пасіка гарно вийшла з весни, якомога довше ота бджола засиділась на розплоді, щоб не було провала, що, блін, старі бджоли здохли, а молоді ще не наплодились. Коротше. І тоді оця яма, ну, вона повинна ще за собою тягне хвороби, так далі і тому подібне. Шановні глядачі, да, да. Хотілося б почути в його ж розповідь, де дівся мед із гнізд. Ну, як це так? одинадцять сімсот плюхнуть на п'ять рамок. На п'ять рамок. Куди, коротше? Шановні глядачі. А ще от є таке питання от до цього чоловіка, який там гарно розказував. Показував ці всі п'ять рамок. Шосту він типа забере. п'ять рамок показував. Вінчик медовий, п'ять сантиметрів, усе остальне відкрите. Хотілося б йому пояснити, що оце, що він каже, воно тут нормально залилося, що оце все буде ще підтягнуте наверх, коротше. Підтягнуте. І оцю, ще оцього корму може бути ще й недостатньо, якщо затягнеться весна. Ну.
Зараз воно залите. Скільки там вологи, непонятно, в цьому відкритому. Воно буде підтягуватися. І коли у вас венчик десять сантиметрів, десять сантиметрів чи п'ятнадцять і відкритий сироп, це одне. А коли у вас венчик п'ять сантиметрів, а те все відкрито, то ще й непонятно, скільки там того нектару, як то кажуть, шановні глядачі. Ну що, за те, що він підготувався до зими, він отримує плюс, коротше. А за те, що він проігнорував весну майбутню своїм бездумним заливанням сиропа, коротше, він влітав в нашу рубрику «Дебіл вересня», п'ята часть. Ну, шановні глядачі. Ще у нас один дебіл, коротше, це відео, це бджіл, ютуб канал «Бджільництво Буковини». Називається ролик «Контрольний пролив сімей тактиком». Ну, це, коротше, е, чу, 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 пацан каже, <clears throat> будемо проливати п'ять сімей. Оце колотнули тут, амітраз, оце, коротше. На п'ять, п'ять сімей будемо проливати. Розплод, ну, є трохи ще. І, але в багатьох уже сім'ях його немає. Достає сім'ю, там п'ятак розплода. Він каже, будемо проливати. І що у нас виходить? У нас виходить лапоть ще розплода. А ми ж знаємо, що в осінь чим менше розплода, тим більше там кліща. І коли ви проливаєте амітразом, то ви повинні розуміти, що амітраз це вам не якась щавелева кислота з димпушкою, коротше. Це дуже серйозна штука. Двічі проливати. Двойне проливання амітразом вам забезпечить провал навесні, провал оцю яму, коли старі бджоли відійдуть раніше, чим можуть, чим народяться молоді. От кажуть, сім'ї обновляються зараз. От я коли теж бездумно раніше обробляв, ну я двічі теж обробляв, то отакі ями були. Коли перестав я, коли, коротше, коли ви дождетеся виходу розплода і біпіном амітразом обробите один раз, то частина кліща, частина бджіл, яку з'їсть кліщ, вона буде меншою, чим оті бджоли, ну, які відійдуть після вашої двойної обробки амітразом навесні і зроблять вам оцю яму. Шановні глядачі, Наслідки цієї ями навесні — це нестача робочих рук бджіл і чистка гнізда, вентиляція, обігрів та т.д. й т.п. Із-за цього хвороби, нестача бджіл, нестача виведеного розплода. І тоді сім'ї, як то кажуть, вони ну, не, не так розвиваються, як була б нормальна сім'я. А нормальна сім'я буде тільки тоді, коли ви не бахнете дуже... Ну це надто серйозна штука, щоб отак гратися, коротше. Якщо кліща небагато, то будемо в цьому році лише один раз проливати. А так скільки раз проливати? Два, три, чи скільки раз проливати? І ще от одне питання. Остався п'ятак розплода. Ну от що тепер з ним робити? От вийде він через тиждень. Ну і що? І що? Як його дістать, того кліща? Ще раз пролить? Чи що, що робить взагалі? Він там є по-любому. І ви, коли його так лишить, ви навесні частина кліщів помре від старості, але частина це вже буде оте таке за початок отого кошмара, який вас дожене в кінці серпня, коли ви скачаєте соняшник. Оцю міну замі... уповільненої дії він уже заложив, не, не почекаючи ще тижня, поки вийде отой останній розплід, і тоді обробив би амітразом. Тактиком своїм. Шановні глядачі, і ще, бджіл і так у нього мало. От видно, от мало там бджіл. Ну, а тут ще і от таке бездумне обробляння своєї пасіки сильно діючими препаратами. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, ви зрозуміли, що навіть кількість з'їдених кліщем бджіл, вона набагато менше, чим вони осипляться весною, ну, після вашої подвійної дії амітразу. Шановні глядачі, я думаю, це відео було для вас корисне. А ви пам'ятайте, що своїми відосами про вас дбає ваша Pasika Help.